Усім привіт! Ми вже в селі. Сьогодні в нас субота, у вас інший день, коли вийшло відео. От. І сьогодні в нас по планах є прибирання далі в квітах, посадити лаванду. Зараз я вам її покажу. Нам дали ось такі <laughs> здоровенні кущі лаванди. Ми їх посадимо сьогодні. Мені не подобається, як воно пахне. Не знаю, щось не моє трошки. От, ось такий от кущ здоровенний. Тут їх, здається, два. От, далі в нас ще по планах косіння. Ну, в принципі, все, як завжди, роботи повно. Тому перед тим, як це все почнеться, <laughs> хочу похвалитися, що вже скоро буде квітнути лілія, вже скоро, зовсім скоро. Щось я не знаю. Воно дуже довго, дуже довго збирається з силами. Частина вже лілій повідцвітала, видно там листячки. А деякі ще тільки починають. Ось, бачите? Лілейник там дуже добре цвіте, юка теж дуже гарно. Взагалі квіти дуже гарно ростуть. Ось тут я далі буду прибирати. Вже ранункулюси мої повідцвітали. Ось один другий, а буде ще оцей квітнути. Так що ще буде один. От. І сьогодні я йду в ці края. Того разу була в цьому краю, тепер йду сюди. Отак. Так що сьогодні ще позбираємо огірочки. Вже там є помідорчики, вже там є кабачки, <laughs> вже там є. Все є. Так що сьогодні ще і позбираємо овочі. І, можливо, навіть ще нарву вишень. Питали, що зробила з вишнями. Мама повиколупувала звідти кісточки. От. І частину ми заморозили, а з частинки я зробила типу тортика. У мене тільки не дуже вийшов крем. Вершки взяла маленький відсоток жирності, тому трошечки не вийшло. Але загалом було смачно. Тісто смачне, начинка дуже смачна, це вишні. Називається монастирська хата. Можливо, хтось знає. От. Так що я робила його. От, а іншу частину ми заморозили. Тепер мама каже, що Взимку буду кожні вихідні робити цей тортик. От. Так що якось так. Якось так. Тож, зараз трошечки перекусити, переодягнутись і працювати. <laughs> Зараз перед тим, як почати працювати, подивіться, де ми були і що бачили. Скажіть, гарне місце було. Зараз я вже, як бачите, в квітах, он пообсипалися квіточки. Там нові будуть, а там я бачу якусь жовту. Щось прям нічого собі. Жовта, бачите? Ось лілейники. Тут буде квіточка. Має бути в всякому випадку. А зараз я вже переодягнена, трошки наїдена, поївша. Ну, ви мене зрозуміли, поїла. І вже готова працювати. От. І я зараз буду далі в квіточках, а Влад буде косити. Я його попросила тут покосити біля вишні, щоб її сьогодні обірвати. Вон стільки вишень. Зараз я вам покажу. І таких гарненних я не можу. Ой, де там кніпочка. Я, до речі, переробила собі манікюр, але тільки на оцій руці. Ця ще ніяк. Оно стільки. Сьогодні пообриваю. Воно як там багато їх. От. Я попросила, щоб Владо там от покосив, аби прибрати траву, і я змогла б... Скільки мог, да? Я змогла б нормально позривати цей во. І вишеньки. Тож, менше зараз балакаємо, а більше працюємо. Вон які.
І гортензія гарна. І оця от цікава квітка. Не знаю, як вона називається, але доволі гарна. Є схожа, але вона інша, зовсім інша. Ви отак от робили в дитинстві, ну, хлопали їх? Я хлопала, а потім мені сказали, що вони не розкриваються. Не знаю, <laughs> правда чи це чи ні, чи мене просто обдурили, щоб я їх так не робила. Не знаю, але ось це от дуже щось таке гарненьке буде. Я навіть не пам'ятаю, що воно в минулому році цвіло. Може і було, але я не пам'ятаю. Ну, коротше. Тож, зараз починаємо далі працювати. Ось це потрібно буде позрізати. Угу. Все. Працюємо. Працюємо.
Відвалилась. Я рвала травичку, і вона відпала. Я сьогодні хочу додому нарвати. В нас є троянди. Мама якось привезла, там дівчинка дала троянди і ось цю лаванду. От. І тому в нас є вдома така жовта, біла і якась така коралова трояндочка. Ромашки мої вже все, тиждень відстояли. І ще є гортензія. Така рожева, темно-рожева. Ну, коротше, дуже гарна. Там 4 види, здається. І ще лілейники ось такі будуть. Вони, до речі, не сильно пахнуть. Понюхайте. Скажіть? Майже, майже без аромату. Понюхали? Там би ще залізти прибрати. Влад там щось покосив, але щось, мені здається, мало дуже. Ну, глянемо йдемо. Тут він мало покосив. Ось що тільки шматочок. Попросила там, де вишня, <laughs> тут і покосив, а далі хто буде косити? Ну, теж вишень дуже багато. Туди б якось залізти. Ой. Слива. Висить. Тиньк. Тиньк. Ну, слив дуже мало. Прям дуже. Тут шовковиця ще не вся упала, але бачите, яка вона малесенька? І кисла.
Давайте хоч підемо подивимося, що там у нас на городі. Давайте. Давайте. Зараз покажу, що тут мама буде садити лаванду. Так, я хочу подивитись огірочок. Ось тут у нас редисочка.
Як багато ти взяв.
Напевно. Ну, там багато пташок. Так, йдемось, йдемось, йдемось. Ось салата. Дуже така прям вау. Нам потрібні... Ой, тут жон кукурузка з'являється. Да, вже бачу, вже бачу, вже бачу. Тум-тум-тум. Так, значить, сьогодні... Ого, який здоровенний! Йо-майо! Я ще не бачила. Ого! І це тільки перший рядочок. Кабани, які лежать. Тут он щось малесеньке. Але воно теж є. Он пчілок скільки. А знаєте, чого у нас тут так багато пчілок? Тому що тут гірчиця. Он же як вимахав соняшник. А, порівняння давайте. Що було <laughs> минулого разу і що зараз? Да? Відчуваєте так різницю? Джон, квіточка. Так це я так підійшла. А якщо підійти прям до цього, ну так, отак. <laughs> Так, це був перший рядок. І в другому рядку теж є огірочки. Да, і такі немаленькі. Я думала, що вони так сильно не виростуть за тиждень. Он, 4 огірка, 5 огірків в одному такому, навіть більше, тому що он в такому маленькому цей вовк. Ого! Воно 3 огірочки. Все, сьогодні вже цілий пакет буде. О, це найсмачніший огірочок. Те, що треба. Значить, сьогодні ще й з своїх огірочків вже салат собі зробимо. Вон огірочки. Вон огірочки. О, так тут нормально, це вже четвертий ряд і є огірки. П'ятий ряд теж є. На місці. На місці. Так що... А, вже гірчиця відцвіла, і вона вже береться тими штучками, насінинками. Ну, ви мене зрозуміли, да? Напевно. <laughs> Так, в цьому маленькому рядочку дивимося. Теж є огірки. Добре. Ну тут, блін, тут вони так пізно посходили, якось повиростали не дуже, але огірочок висить. Навіть не один.
Ці огірки пішли вгору. І жужжать пчілки. Завязі багато. Ну, квіточок я маю на увазі. А от огірочків я не бачу. Нема щось. Не, можливо, пізніше вони будуть. Коротше, тут нема. Якісь пустоцвіти. Так. Ви чуєте? Пчілки. Ну, це рядочок взагалі ніякий, але огірочки он є. А от тут мама пересіювала і вже повилазила, як бачимо. І навіть вже висить огірочок. І не один. Ось тут кабанчик. Так що чудово. Перші огірочки. Ну, вже не перші, звичайно, другі, але вони є. Тут травичка залишилась. Тут мають взагалі бути патісони. Квіточки є, і он щось наче починає з'являтися. Не знаю. Ого, кабачок. Ого, ого. Квасолька. Вон теж вже потрошечку. А мама ходила, каже, що кабачки, що картопля вже сохне, вже жовтіє. Вон який здоровий. Лопухи в цьому. Ось у цьому <laughs> кабачках дуже такі здоровезні. Вон вже цвіте цибуля і кукурузка. Вон тут вже качанчики, качанчики. Чудово, правда? Цибулька. І хрону тут дуже багато повилазило. Опс, опс. Тут жовтий кабачок. Цукіні. Вона. Ой, і не тільки. Там зелений. Ось що картопля, котра була посаджена ціла. Вон які.
Тут пам'ятаємо, що цей буряк. Мама каже, що десь тут фіолетова капуста, яку вже зрізати буде. Мабуть, та, що я вам якось показувала. О, зацвіла на насіння. Ну що ж, ну що ж. Але сьогодні виріжемо те, що зараз я вам покажу. Не так, звичайно, я собі її уявляла, так як було на фотці, ну, на картинці. Але теж непогано. Вон як порозросталась капуста. Чорнобривці. Ось це дуже гарний такий кущ. Я маю надію, що він скоро так от <laughs> і згорнеться. Тут цей чесничок. А чого викапувати?
Ну, вже пора його копати.
Да? Так швидко? Що, картопелька.
Жовтіє картопелька.
Да, я кажу, що жовтіє. Значить, тут горох, який потрібно буде сьогодні порвати. Я хочу подивитись на кавуни. Кавуни. На кавуни. Диньки он цвітуть. Бачимо. Всі разом бачимо. <laughs> Так. Йдемо до кавунчиків. Де кавунчик, який минулого разу квітнув. А, бачу. Бачу, бачу, бачу. Все. Такі вже у людей починають стигнути, а у нас тільки ростуть. Он стільки гарбузів. Це гарбузи, котрі на кашу. Такі будуть кругленькі, смачненькі. Все. Вон там видно. О, тут так добре видно їх. Так, далі така гарна капуста. Це пізня. Тут гарбузи на насіння. На сімки теж є. Вон тут вже видно їх добре так. І тут гірчиця. У нас виходить в одному місці тут гірчиця і отам на горі. О, тут зелений.
Отак. Походили, відпочили і далі будемо працювати. Тут теж ця чесник, який я тоді трошки обгортала. Не знаю, взагалі потрібно його обгортувати чи ні. Але таке я тут зробила. Ось м'ятка росте. Гарнесенько. Тут шовковиця вже посипалася, але настільки зеленої ще. Тут потрошку заростає то все діло, але вон є, дивіться, парасольки. О, салат, котрий я виривала з корінчиками, он щось ще пустило. Прикольно. У нас гора просто того трави. Яблунька росте. Було б її отак от трошечки вирівняти добре. Тут у нас сливи. Я їх бачу, але вони ще зелені. Ще немає стиглих, а вже, до речі, продають, між іншим, сливу. Так що да. Отак якось. Я на вихідних купила ще отруту від мурашок. О, так що буде час, посипемо отруту. Бо в квітах там був мурашник, Влад минулого разу його трошки так чик-чик поробив, і все одно вони там на місці, тому потрібно буде там посипати. Вже он трошки вимальовується картинка, як все має бути. Але, бачите, вже чистіше. Ось ці квітки доволі цікаві. Ось мурашник був. Він був тут дуже здоровий. Ось ця квіточка така дуже цікавенька. Біленька є і така лілова. Тут вон теж мурашники є. Ось. Видно, да? Видно. А це гіпсофіла, яку я минулого разу відрізала дві штучки до свого букета. Отак. Так що так. Працюємо, працюємо.